Майже половина російських штурмів по всій лінії фронту протягом минулої доби припала на Покровський напрямок. Загалом, як повідомив Генеральний штаб, росіяни атакували на всьому фронті 178 разів. Окрім Покровського, ворог не знижує активність на Лиманському та Торецькому відтинках. Більше про опір ЗСУ ворожим зусиллям далі в огляді.
На харківському напрямку пілоти «Хартії» майстерно спрямовують безпілотники на позиції росіян. Цього разу за добу знищили більше як 4 десятки окупантів. Ворожі штурмовики планували накопичитися перед атакою, але не встигли. А воїни «Феніксу» дронами вполювали дві ворожі САУ «Гіацинт», кілька вантажівок, спалили укриття противника разом з живою силою. Ваговози, легковики та УАЗи перетворили на брухт, а буханки висадили в повітря разом з екіпажем. Бійці підрозділи «Фатум» із 3-ї штурмової. Накрили замасковану САУ, залетіли всередину мотолиги та наздогнали російський танк. У лісі засікли Урал і заземлили гармату. У Серебрянському лісі тримають оборону бійці прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». У міжсезоння труднощів додає погода. Нині ґрунтові дороги – це суцільне жахіття для водіїв. І повсякчас складна логістика через тотальний контроль ворожими дронами.
В них є розвідчики, прості дрончики, щоб ти собі розслабився. Він тебе спалив, він тебе веде. І за той момент просто прилітає зі скидом різко, так як в мене сьогодні, 3 метри від мене скид був. Ми бачили, що він над нами висить. Фігак, різко підлітає другий, жу, завис, бах, скинув, але прицільність невелика і впало близько.
Ворог постійно накриває артилерійським вогнем, скидає вибухові пристрої з дронів та суне на позиції наших оборонців.
За один тиждень може проходити від 3 до 4 штурмів на різних позиціях. У нас батальйонний район оборони досить широка смуга, і противник атакує на кожному із цих напрямків.
Московити безупину атакують на Лиманському напрямку за добу 26 штурмів. 63-я окрема механізована показала кадри знищення ворожих танків. Один через секунду після його останнього пострілу, інший вистежили під час зміни вогневої позиції. На сіверському керунку оператори бригади «Едельвейс» розчистили небо від ворожого літального брухту, збили кілька БПЛА, зокрема «Молнію» та розвідувальні «Зала» і «Суперками». Російські ударні гвинтокрили б'ють по залишках зруйнованого Часового Яру. Битва за місто триває. Воїни 24-ї МБР продовжують стримувати ворожу навалу. Невпинно знищує окупантів бригада «Помста» на Краматорському напрямку. Днями влаштували рашистам операцію «Ліквідація». Майже два десятки російських піхотинців убито та з десяток поранені. П'ята штурмова у цьому самому секторі спопилила танк, автотранспорт та укриття ворога. А ось на відео чергова спроба росіян прорвати оборону Азова на торецькому напрямку. Першими в атаку пішли байкери, за ними десант на багі, а на фінал кілька БТР. Безуспішно. Наші оборонці не дають окупантам шансу закріпитися в забудові. Хижак активно розчищає дороги в Торецьку. Загарбники намагаються встановлювати протитанкові міни, але наші пілоти знаходять і знищують їх навіть у важкодоступних місцях. На цих кадрах таке дистанційне розмінування.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 20 атак у районах Курдюмівки, Торецька, Дачного, Леонідівки та Дружби. На Покровському наші захисники зупинили 75 атак агресора у районах населених пунктів Котлярівка, Валентинівка, Олександропіль, Тарасівка, Лисівка, Шевченко, Котлине, Удачне, Успенівка, Новоолександрівка та Богданівка.
На Покровському напрямку бригада «Червона калина» знищила БМП та танки. FPV-дрони вразили потрібні цілі і зірвали цим плани, розвалили логістику та позбавили противника ресурсів для наступу. Окупанти малими групами піхоти намагаються наблизитися до українських позицій, шукають шпарини в обороні, щоби просунутися вперед, закріпитися і накопичити сили. Пильні очі аеророзвідників бригади «Спартан» фіксують їхні переміщення, а пілоти пташками та дронами б'ють по ворогу. Три механізованих накати за 4 години здійснив ворог у районі Андріївки, але наші захисники вчасно помітили рух броні, почала насипати артилерія. Ураження завдавала серед інших 46-та бригада. Сумарно росіяни задіяли 17 одиниць техніки, дві третини так і залишилось там догорати. Одну з хвиль штурму розбили бійці 33-ї бригади. Вони також змогли повернути росіянам смертоносний заряд безпілотника, демонтували бойову частину ударного дрона, що летів на них, і на FPV направили її назад. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.